Аня Бабіно знаходиться прямо на автовокзалі. Е, нагадаю інформацію. Зв'язувалися ми з Олександром Волкодавом, начальником відділу, відділу зв'язків з громадськістю ГУ М В С України в Запорізькій області. І є на зв'язку у нас Аня, да, я так розумію вже? Е, добрий вечір. Аня.
Так, привіт, привіт, Тарас.
Да, Аня, розкажи, яка там ситуація, як я розумію, зараз там працюють і вибухотехніки, і, ну, яка атмосфера, що кажуть?
Так, так, чуєш мене? А, так, ми вже прибули на автовокзал. Нам інформацію про замінування автовокзалу підтвердили в ГУ М В С України в Запорізькій області. Тут наразі працюють працівники М Н С України, вибухотехніки та аварійна служба. А, вони всі відмовляються коментувати, що тут відбувається, але на наших очах а, вони підняли драбину ось прямо на цей маленький дах, що бачите за мною, а, та перевіряли, що знаходиться за цим годинником. А, мабуть, нічого не знайшли, тому дуже швидко злізли. А, як я вже говорила, ніхто не коментує все, що відбувається. А, як ми бачимо, пасажири, які були тут, вони всі повиходили. Наразі автобуси а, скопичились тут уздовж проспекту. А, ми поспілкувалися з працівниками автовокзалу, вони говорять, що а, поступило повідомлення про замінування та всіх попросили покинути будівлю автовокзалу.
Зрозуміло, Ань, дякуємо, чекаємо оновленої інформації. Працює там наш журналіст Аня Бабіно. І